Через повномасштабне вторгнення Росії на територію України узбережжя Азовського моря опинилося в окупації. Ксенія Клейнос з Бердянська започаткувала власну справу тут, у Львові, задля того, аби не втрачати зв'язок з малою батьківщиною. Проте кав'ярня «Дзензик» стала справжнім хабом, якому вдалося об'єднати жителів Заходу та Сходу.
Ми створюємо цей простір для того, щоб люди познайомились, не тільки бердянці, то до нас почали приходити і люди з інших міст, тобто з Харкова, з Херсона, з Мелітополя, з Маріуполя. От, бо у них дуже схожий досвід. Це спілкування, насправді, воно навіть, мені здається, таке лікувальне, що ли, ну, психологічно.
Також Ксенія Клейнос знайомить і львів'ян з Приазов'ям. Фотовиставки, майстер-класи, книжковий клуб – це заходи, які об'єднують людей з різних куточків України. Місцеві заходять сюди, щоб відчути південь на смак.
От я як львів'янка, я завжди п'ю каву. От, а тут я вирішила взяти степовий чай на травах. От. І цей чай – це взагалі вже моє. <laughs> Я сюди приходжу дуже частенько, привожу своїх знайомих, друзів попити чаю, поговорити, згадати той самий Бердянськ.
Тут можна поласувати смаколиками, які готують вимушені переселенці з півдня і сходу, а за донат придбати хендмейд вироби, листівки та книжки. Гроші збирають на потреби Збройних сил України. В очікуванні заходів, де місцеві та бердянці вчергове зберуться разом, кожен має власний привід для відвідин Дзензика.
Я як тільки дізнався, що тут відкрився такий заклад від бердянців, кав'ярня, то в мене пішла ідея, що можна запросити дружину і провести тут як, як наше перше побачення, яке було п'ять років тому в Бердянську.
Багато чого в Україні сьогодні роз'єднує суспільство, але є люди, які доводять зворотнє, об'єднуються і разом долають перешкоди. Ксенія Мініна, Наталя Долгіх. Спеціально для «Жовті Води Сіті».